Вітаю, мене звати Олександр. Мій син з 3 років ходить в садочок Падінґтон. Це єдине місце в Кам'янці, де навчають англійської мови з раннього віку. Заняття проходять в легкій ігровій формі, інтерактивно все, вони вивчають нові слова, він навіть вже може складати їх в речення. Багато пісень, багато руханок. Після занять він виходить щасливий такий, ми з ним спілкуємось, продовжуємо англійською, коли додому йдемо. Тому дуже раджу Падінґтон для занять по англійської, що, я думаю, важливо дуже для дітей, для нашого майбутнього покоління. І дуже раджу. Особлива подяка міс Каті, вона найкраща. Дякую.